Фаза місяця сьогодні, як буде виглядати місяць 31 серпня 2025 року. Місяць – не просто фази, а вікно в космос і відображення нашої культури. З дитинства нас вчать про фази місяця: молодик, зростаючий півмісяць, перша чверть, повний місяць і так далі. Це здавалося чимось само собою зрозумілим, частиною шкільного курсу астрономії. Але чим більше я занурююся в тему космосу і спостерігаю за небесами, тим більше розумію, місяць – це не просто змінює форму небесне тіло. Це складний об'єкт, що володіє власною історією, що впливає на нашу планету і тісно переплетений з людською культурою. Останнім часом, з розвитком космічних технологій, ми отримали можливість поглянути на місяць абсолютно по-новому. І хоча фази місяця, що визначаються положенням Сонця, Землі і місяця, залишаються базовим поняттям, вони лише верхівка айсберга. Таємничий місячний цикл більше, ніж просто 29,5 днів. Ми всі знаємо, що місячний цикл триває близько 29,5 днів. Але чому саме стільки? Цей період, відомий як синодичний місяць, є часом, який місяць потрібно, щоб повернутися до того ж положення щодо Сонця і Землі. Це впливає на все від припливів і відливів до сільськогосподарських циклів і навіть, як вважають деякі, на наш настрій і поведінку. Не так давно я читав статтю про те, як стародавні цивілізації використовували місячний календар для визначення часу посіву та збору врожаю. Згадав розповіді бабусі про те, як за фазами місяця визначали, коли найкраще садити огірки або збирати гриби. Це не просто забобони, а результат багатовікового спостереження за природою і виявлення закономірностей. Спостерігаючи за місяцем, починаєш розуміти, наскільки тісно пов'язані між собою Земля, Сонце і місяць. І наскільки ми, як частина цієї системи, залежимо від цих небесних тіл. Що можна побачити в місячному небі? Нещодавно я вирішив серйозно зайнятися спостереженням за місяцем. Купив невеликий телескоп і почав вивчати місячну поверхню. І знаєте, це неймовірно. Навіть у звичайний бінокль можна побачити безліч деталей, які не видно неозброєним оком. Море безтурботності, море родючості, море спокою – ці назви, дані древніми астрономами, звучать поетично і одночасно відображають особливості місячних ландшафтів. У телескоп вже відкривається цілий світ кратерів, гір, долин і рівнин.
Я був вражений, коли побачив кратер Ендіміон, кратер Архімеда та Апеннінські гори. А коли мені вдалося розгледіти Аполлон 15, Аполлон 17 і Гірський Алтай, я відчув справжній трепет. Це не просто географічні об'єкти, а свідки найбільших досягнень людства, пілотованих польотів на місяць. Місяць і наша культура, від міфів до сучасного мистецтва. Вплив місяця на людську культуру неможливо переоцінити. Місяць – це символ жіночності, інтуїції, таємниць і змін. Вона присутня в міфах і легендах різних народів, надихає художників, поетів і музикантів. Згадайте місячні танці, місячні пісні, місячні свята. Згадайте картини Клода Моне, натхненні місячним світлом. Згадайте музику Дебюсі, в якій чується шепіт місячних хвиль. Місяць – це не просто небесне тіло, це частина нашої душі, відображення наших мрій і надій. Повернення на місяць – нова ера космічних досліджень. Зараз ми стоїмо на порозі нової ери космічних досліджень. Плани по поверненню на місяць, по створенню місячних баз, з видобутку місячних ресурсів – все це говорить про те, що місяць знову стає об'єктом пильної уваги людства. І це зрозуміло. Місяць – це не лише науковий інтерес, а й стратегічний ресурс. Місячні ресурси можуть бути використані для виробництва палива, води та інших необхідних матеріалів. Місячні бази можуть стати плацдармом для подальших досліджень космосу. Я впевнений, що в найближчі десятиліття ми побачимо багато цікавого, пов'язаного з місяцем. І що місяць знову стане джерелом натхнення для вчених, інженерів, художників і поетів. Поради для початківців місячних спостерігачів. Якщо ви хочете почати спостерігати за місяцем, ось кілька порад. Почніть з простого, не обов'язково відразу купувати дорогий телескоп. Почніть з бінокля. Вивчіть місячну карту. Місячна карта допоможе вам орієнтуватися на місячній поверхні і знаходити цікаві об'єкти. Спостерігайте в ясну ніч, кращі умови для спостереження за місяцем ясна, безвітряна ніч. Будьте терплячі, спостереження за місяцем вимагає терпіння і посидючості. Приєднуйтесь до клубу астрономії. Клуб астрономії – це чудовий спосіб познайомитися з іншими любителями астрономії та отримати поради щодо спостереження за місяцем. Висновок: місяць чекає своїх дослідників. Місяць – це дивовижний і загадковий світ, який чекає своїх дослідників. Спостереження за місяцем – це не тільки захоплююче хобі, а й можливість доторкнутися до таємниць космосу і краще зрозуміти своє місце у Всесвіті. Не бійтеся мріяти про місяць. Адже, як сказав Жюль Верн, місяць – це не мрія, це мета. І пам'ятайте, навіть найменший місяць може освітлити шлях.